Відео знімалося ще першого грудня, але так як експеримент, про який я в ньому розповідаю, я продовжую до сих пір, то я вважаю, що виставити його зараз також доречно. Сьогодні перше грудня, і я починаю свій невеличкий експеримент. Ніколи так не робила, роблю це в перший раз. Про результати буду вас знайомити. Нічого, в принципі, такого нового чи революційного в цьому не буде. Я хочу спробувати виростити деякі сіянці, посіявши їх не в землю, а в ящик. У мене залишилося із попередніх років, я купувала багаторічники для того, щоб їх висіяти, тому що мені потрібно багато рослин, а це дорого. От, і, але так ставалося, що весною висівати мені їх було або ніколи, то земля була дуже мокра, то вже ставало дуже жарко, якоїсь теплички чи парничка, так, щоб я не забувала їх поливати, у мене не було, тому я вирішила посіяти їх під зиму. Під зиму я сію моркву, сію буряк, сажу цибулю, якщо встигаю до морозів. От, і чому б не, не спробувати посіяти точно так само багаторічники. Тому що я е, думаю, що прийде ще один сезон, ще одна весна, і знову я їх не посію, ну або я їх викину, або ж спробую. А як я це буду робити? Значить, це ось самий звичайний ящик овочевий, я його а, взяла у, на, у нас продуктова база недалеко від моєї роботи. Там я попросила в них ці ящики, вони їх безкоштовно віддають. А на дно я положила це одноразове простирадло із спанбонда. Моя подруга займає, працює в сфері надання послуг по красі. От, і вона використовує, звичайно, ці простирадла один єдиний раз. І далі вона роздає їх <laughs> знайомим всім, кому вони, хто їх використовує в себе. Ну, от ми беремо їх там для накривання якихось рослин, там, парничків і так далі.
Чому мені так зручно саме його? Значить, я постелила його на дно і на бока ящичка, щоб ґрунт не висипався, і не стала його розрізати, щоб потім можна було другою стороною весною, коли буде жарко, його трохи притінити. А коли буде холодно, його можна буде закрити цей ящичок плівкою. Зараз я вже насипала сюди ґрунту. Тут звичайна садова земля з компостом, і я трохи додала річкового піску. Що в мене було, те я зробила, те сюди і насипала. Єдине, що все це я просіювала через сито, тому що, ну, не сито, такий пластмасовий друшлачок, тому що я буду висівати Вероніку колоскову, а в неї дуже-дуже дрібне насіннячко, і тому, якби ґрунт був не просіяний, щоб це були там всякі грудочки і так далі, то насіння могло просто провалитися і не прорости. Засипати я його не буду, я висиплю, розсиплю його, постараюся, так, ну, кажучи, посолити ним цю землю, і потім винесу її ящик на веранду і засиплю це все снігом. Поливати не буду, тому що не бачу в цьому сенсу, просто зверху накидаю снігу. У мене вже там стоять декілька пару ящиків. От, і я так думаю, що, мабуть, я пройду ще, можливо, по садовим магазинам, подивлюся ще якесь насіння. Якщо мені рослина буде цікава, то ви знаєте, що коштують такі, таке насіння дешево, ну, гривень, можливо, там шість-вісім, в залежності від рослини і пакетику, тому, ну, чого б не спробувати. Про результати вже потім буду вас знайомити. Нікого не заохочую робити таке саме, тому що про результати я вам гарантувати не можу, сама для мене це також експеримент. Але якщо хочете, то чому б і ні? Спробуйте, поділитеся потім, будемо обмінюватися досвідом.
У мене посіяно вже декілька ящиків, в деяких там одна рослинка, а в деяких вони згруповані.
Тримаю я їх в себе на відкритій веранді, там точно так само холодно, як і на вулиці. Єдине, що це і зручніше, і коли у нас великі вітри чи буревії, то ці ящики, щоб їх не носило по всьому саду, от вони тут і стоять.